Понад тридцять п'ять тисяч костюмів для медиків щороку відшивають на швейній фабриці у Калуші. Це підприємство на Прикарпаття переїхало із Житомира ще у дві тисячі двадцять третьому році. Більше про його роботу дивіться далі у сюжеті.
Виробництво костюмів для медиків заснувала дев'ять років тому, проте після повномасштабного вторгнення робота була призупинена. Після переїзду у Калуш, розповідає директорка, все довелося розпочинати з нуля.
Насправді це дуже таке було прийняте компанією важке рішення там все зупинити і приїхати сюди. Коли ми переїхали сюди, тут були <laughs> просто такі стіни, така розруха, і за півроку е, тут він зробив чудовий ремонт і умови для того, щоб ми змогли переїхати. Закупили нове обладнання, нові люди і запустили виробництво, рахуйте, з нуля.
Налагодивши роботу, вже після шести місяців на фабриці розширили виробництво.
Ми досить швидко знайшли нових людей, новий персонал і запустили виробництво. Якось так все пішло, пішло, пішло з такими стрімкими темпами. І зараз працюємо дві зміни. На фабриці працює близько п'ятдесяти людей і до кінця року плануємо цей показник збільшити в два рази.
Працює шість місяців на фабриці місцева мешканка Ярослава. За цей період жінка спробувала себе у трьох різних професіях. Наразі займається викрійкою деталей.
Спочатку прийшла на прасування, через деякий час за півтора місяця сіла вже за машинку, шила, а тепер вчусь на закрійника. Опановую цей апарат. На протязі двох тижнів я вже повноцінно розкроюю для нашої зміни. Мені подобається рухатись, подобається працювати з цим ножем. Мені цікаво опановувати щось нове.
А ось Тетяна завжди хотіла працювати кравчинею. Зараз її мрія втілилась в життя.
Я взагалі дуже люблю шити. Ну, починала я з того, що це було як моє хобі. Ну, а потім пішла вчитися, вивчилася і шью. Це поясочок, ми пришиваємо пілочку і спинку до спіднички. Вставляємо шнурочок. Так вирішили все. Ну, тут саме головне акуратність.
А ще за час повномасштабного вторгнення з цього підприємства відправили понад дві тисячі медичних костюмів, тканини для створення маскувальних сіток та бронежилети.